Привіт, друзі! А ви впевнені, що ваше Лего дійсно справжнє? Є кілька способів перевірити, чи справді ваше Лего оригінальне. У цьому відео ми розповімо, як відрізнити справжнє Лего від його аналогів. А також ми покажемо декілька прикладів оригінальних і неоригінальних наборів. А поки ми не почали, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і підтримуйте український контент. Ну і що ж, починаємо! Перше, чим відрізняються ці деталі, це логотип. Майже на всіх деталях Лего присутній логотип Лего. Зараз ми спробуємо вам показати його. І так, ви можете подивитись на цих пінах нанесений логотип Лего. Ось, зараз, мабуть, краще видно, бачите? А на неоригінальному Лего вони відсутні. А це неоригінальний кубик Лего. І ми бачимо, що тут відсутні Лего, написи на цих пінах. Далі, що ще відрізняє наші елементи, це, звичайно, артикул. На кожній деталі Лего присутній свій особистий артикул. І зараз ви можете бачити його на нашому відео. Далі це, звичайно, колір пластика. Дешеві аналоги використовують трішки інший колір, і це буває дуже помітно в наборах. Далі це якість самого пластика. Оригінальний пластик, звичайно, набагато приємніше, він еластичніше, він приємніше на дотик і він міцніше, аніж неоригінальні елементи. Зараз ми спробуємо вам це продемонструвати. Для цього ми візьмемо ось таку запчастину Лего, саме із оригінального Лего, і ось такі пласкогубці, і спробуємо зараз розчавити її цими плоскогубцями. І що? Починаємо! Ну що ж, ви бачите, один кусочок відколовся і ось так воно ламається. Бачите, відламується по кусочку, але я відчуваю, що цей пластик, він м'який, бачите, він згинається. М'яко згинається і мнеться, знаєте, так от, як м'якенький, м'якенький пластилин, схоже, але, звичайно, пластилин м'якше, але цей теж схожий на м'яку речовину.
Ну що ж, друзі, а зараз ми спробуємо зробити те саме, тільки з китайською частинкою. Ось ви бачите, вона чорного кольору. І, звичайно, наші пласкогубці. Давайте візьмемо і спробуємо розчавити їх. Так, починаємо. О, ви бачите, що я можу сказати? Ось наша частинка, яка відлетіла навіть від нас. І цей елемент набагато, е, здається мені, хрупким таким. Він твердий, але він хрупкий, він хрустить у мене. Ви чу-, маєте чути, бачите, крошиться на невеличкі частинки і е, стає, стає більш таким жорстким і хрупким. Також справжнє Лего відрізняється тим, що у неї інша форма деталей. Дуже часто зустрічаються фігурки і елементи, які Лего навіть не випускало. Але, звичайно, є такі набори, які дуже важко відрізнити від справжнього Лего. Наприклад, ось цей воїн. Це не оригінальне Лего, але воно зроблено дуже якісно. Все зроблено в точності, як і в оригінальному наборі Лего. Ось ви можете його побачити. Ну що ж, а далі ми продемонструємо вам ще декілька наборів оригінального Лего і неоригінального. А перед цим я хочу вам нагадати підписатися на наш канал, поставити вподобайку і дивіться наше відео до кінця. Першою ми вам продемонструємо ось таку змію. Це оригінальне Лего і чудова, чудова змія, яка якісно зроблена, багато цікавих елементів, яскравих і дуже якісних. Ось ви можете бачити її з усіх боків. Це чудова, чудова змія. Якщо ви хочете про неї більш про неї дізнатися, напишіть нам про це в коментарях, і ми зробимо для вас окремий огляд. Далі ви бачите автівку кібервампірів. Це не оригінальне Лего, але дуже чудове і дуже яскраве. Бачите, вона зроблена досить якісно.
І, ну, як завжди, мабуть, десь підскрипує, але то є е, наслідки неоригінального Лего. Ну що ж, якщо ви хочете подивитися більш докладно про цю автівку, на нашому каналі зазнято відео про цей набір, і ми вам його пропонуємо переглянути. Переходьте за ссылками. Далі у нас на огляді ось така акула. Це оригінальне Лего з серії Creator. Ви бачите, як у неї розкривається паща, і доволі така цікава акула, дуже якісна і красива. А далі мотоцикл Верміліона. Ось ви бачите таку чудову фігурку. Ну, я вам скажу, що це не оригінальне Лего і це відчувається по якості пластика. Але вона досить добре зроблена, досить цікава. І ви бачите, як у неї крутиться гусень, і вона має, вміє отак от передвигатися по площині. А про цей набір у нас також є окреме відео. Але я хочу сказати, що мені подобається в цьому наборі, це те, що він, звичайно, оригінальний і тут дуже цікаві оригінальні кольори, які використала компанія Lego. Тому переходьте за нашими ссылками і дивіться повний обзор цього набору. Ну що ж, друзі, отак ми спробували вам розповісти про те, як відрізнити оригінальне Лего від неоригінального. Ми дуже сподіваємося, що це відео було вам корисне і стане вам в нагоді. І я вас дуже попрошу, нагадаю вам про те, щоб ви підписались на наш канал, поставили вподобайку, підтримали український контент і чекали на наші подальші відео. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. До побачення!